Так, вітаємо усіх на каналі Лікарі в Польщі. Хто вперше зайшов на наш канал, мене звати Наталя.
Мене звати Оксана.
Ми працюємо в Хшанові в шпиталі пов'ятовому. По-українськи це буде районна лікарня. Ось. І сьогодні Оксана розповість нам про те, як вона переїхала до Польщі, як вона нострифікувала свій диплом, здала мовний екзамен і почала працювати на вже післядипломному стажі в нашій лікарні. Ось ми з нею там і познайомилися.
Так.
Оксана є першою людиною, яка погодилась мені на каналі дати інтерв'ю, власне, про нострифікацію диплома, тому що у нас в шпиталі багато вже лікарів працює, медсестер, але всі чомусь стидаються. Може, ти будеш перша, і вони потім по твоїх слідах теж захочуть дати нам інтерв'ю.
Може. А я вперше сьогодні даю інтерв'ю, і, в принципі, мені подобається розповідати про нострифікацію, тому що я розумію, як нашим медичним працівникам, не тільки лікарям, але й медсестрам, провізорам, як важко знайти себе і почати працювати в чужій країні. І, звісно, я розумію, що кожному хотілося б почати працювати саме за фахом. Але не одразу все буває швидко, з першого разу, але не треба хвилюватися, треба ставити собі мету і поволі крокувати до неї. Або не поволі, в кого як трапляється. Ще хочу сказати, Наталя сказала, що це районна лікарня, але одразу у нас у більшості українців в голові вспливає районна лікарня, в якій немає нічого, крім п'яного лікаря, вибачте. <laughs> Але тут це виглядає зовсім інакше, це дуже велика лікарня, тут є навіть така площадка для приземлення гелікоптеру, тут є МРТ, КТ, все, що треба, тут все є на місці одразу, цілодобово працюють всі відділення, всі дослідження, які потрібно, тому навіть така районна лікарня в Польщі дає фору великим міським лікарням в Україні, більшості лікарням. Тому різниця є дуже велика. Ну і різниця в плані роботи навіть лікаря-стажиста і лікаря вже такого повноцінного в Україні також велика.
Я хотіла сказати те, що переїхати в Польщу і стати лікарем – це не для лінивих людей. Одразу вас попереджаю. Якщо ви лінитеся вивчити мову і вивчити екзамен, то, звичайно, це не для вас. Ви просто приїдете, побачите, що це дуже тяжко, важко і поїдете назад. Недавно я бачила відео одного лікаря, який тут побув 9 місяців, йому не сподобалось, він вернувся. Але з його інтерв'ю я зрозуміла, що він просто хотів, щоб йому на блюдечку все піднесли, щоб йому все підготували, він тільки буде приїжджати сюди, працювати і заробляти великі гроші. Так не буває. Ви мусите прикласти до того дуже багато зусиль. На це в одної людини йде півроку, в другої 3 місяці, а в декого 2 або навіть і 3 роки. Так що ви повинні бути до цього готові.
Ну і, звичайно, в нас, як ми переїжджали 6 років назад, мотивація була – це низькі зарплати, це немає майбутнього для дітей. Ну і, звичайно, нам не подобалася наша влада, як вона взагалі управляє Україною. А людям тепер, які приїхали після війни, то я не знаю, мабуть, ти розповіш, які ти відчуття маєш, чи хотіла ти сюди приїхати, чи не хотіла, чи тебе це заставило щось, чи ти сумуєш за Україною.
Звісно, сумую. Мотивації в мене переїжджати зовсім ніякої не було. Я ніколи не хотіла працювати і жити десь в інших країнах. Подорожувати люблю і любила завжди, але варіант переїжджати назавжди з рідної країни ніколи я не розглядала. І навіть коли почалася війна, я виїхала саме через початок війни, коли була вже окупована майже вся Київська область, тоді я виїжджала, бо я живу в Києві. Звісно, було важко, але я навіть тоді не розглядала варіанту, що я почну нострифікувати диплом, бо кілька років тому я так трошки читала, я дізнавалася про цей процес, я так в загальному розуміла, що це таке і як це має бути так, в загальному. І я не планувала цього ніколи робити, але після початку війни я виїхала, я спочатку була в Чехії, там я просто сиділа, чекала, коли закінчиться війна, війна не закінчилася, і я розуміла, що щось треба починати, мабуть, робити, якусь роботу шукати, тому що час іде, а гроші для існування треба знаходити, тому що навіть те, що було, скажімо, то, звісно, якщо немає приходу грошей, то вони дуже швидко закінчуються, якщо їх тільки витрачати. І я почала, навіть не я, а моя мама, вона просто почала розсилати моє резюме, вона мене змусила, в мене був такий настрій не дуже для того, щоб щось робити. Мене мама в один з днів просто змусила перекласти своє резюме на польську мову. І без мого відома мама, привіт, почала <laughs> висилати мої резюме всюди. І мені почали дзвонити з польських лікарень. Я тоді дуже погано розмовляла польською мовою, я щось розуміла і то не все. Мені починали дзвонити з лікарень, з різних місць, з різних регіонів Польщі і пропонувати роботу. І це було дуже смішно, тому що в день я отримувала десь 3-4 дзвінки. Деякі з цих дзвінків потім переростали в онлайн-співбесіди. І це було комічно, тому що коли мені казали, з якого міста мені дзвонять, це були не завжди великі міста, тому що там Краків, Варшава, наприклад, Вроцлав, то такі міста всі у всіх на слуху. А мені дзвонили з якихось таких ось містечок, які близько великих міст, але я такі назви ніколи не чула, ну і специфіка польської мови, мені їх навіть і вимовити було важко. Тому після того, як я трошки порозмовляла з секретаріатом після дзвінка, я ще дуже довго намагалася на слух знайти то місто, звідки мені дзвонили. Не одразу в мене виходило, і мені приходилось перетелефоновувати і перепитувати, що-що, звідки ви дзвоните, я перепрошую, дуже погано чути. Ну і так це було на початку. І приїхала я в Польщу і почала, я вже тоді знала, що є така опція отримання варункового права виконування заводу. Це така, можна сказати, обмежена ліцензія лікарська, яка дає право працювати в Польщі, але з обмеженими можливостями на певних умовах, тільки на території Польщі і тільки на 5 років. І все ж таки лікарям, які зараз працюють за умовною ліцензією, їм подобається все, і вони хочуть залишитися працювати в Польщі або в інших країнах Євросоюзу, то треба не затягувати на всі 5 років рішення про нострифікацію і починати повноцінно нострифікувати диплом. Я знаю, що деякі думають, це не тільки наші лікарі, а навіть і представники адміністрації лікарень думають, що для тих українців, які зараз почали працювати за умовною ліцензією, введуть якісь такі особливі умови і автоматично як нострифікують диплом і дозволять працювати назавжди і видадуть повну ліцензію. Такого не буде, я майже в цьому впевнена. Це, звісно, моя думка, але я людина, яка вміє аналізувати. Перед тим, як була війна, подібна така устава була для ковіду. Тобто українці, білоруси могли приїжджати до Польщі, отримувати майже таку саму умовну ліцензію і працювати так само 5 років на умовній ліцензії. Ну і ковід з 2019 року, зараз якраз минає ці 5 років, і нікому з цих людей ніхто не пропонував, не казав, і міністерство не готує ніяких рішень стосовно того, щоб якось або спрощено нострифікувати диплом, або просто автоматично признати наші дипломи. Про це мова не йдеться. Тому не тіште себе надіями, це, звісно, дуже приємно думати, що всі пропрацюють 5 років і куди ж нас шкода буде виганяти бідних українців, ми вже ж 5 років працюємо, але такого не буде.
Я тебе переб'ю, хоча ти знаєш, ситуація може змінитися, тому що от я працюю зараз, і вже 3 лікаря хочуть виїжджати за кордон, польських.
Нехай виїжджають.
Тому, розумієш, якщо знову буде нехватка, це все буде видно. Бо я починала по ковідній історії, потім мені дали додаткову децизію під час тої війни, а тепер невідомо, Що міністерство завтра в голову стукне? Буде мало лікарів, вони можуть це зробити. Але на це не потрібно надіятись, ти права. Потрібно вчити мову, нострифікувати диплом і йти всім тим шляхом, як ішли наші попередники.
Я ще хочу додати ще один плюсик, чому так не зроблять, тому що зараз навіть між міністерством і між ізбами, це такий орган, ну, грубо кажучи, це як департамент охорони здоров'я, і він в кожному районному центрі свій головний. І між міністерствами і цими ізбами йдуть великі дискусії, непорозуміння, тому що ізби і взагалі лікарська спільнота, вони не дуже позитивно ставляться до того, що видають якісь спрощені ліцензії, тому що, ну, зрозумійте, люди, давайте підрахуємо, вони 6 років вчаться в медичному університеті, потім вони рік проходять стаж і ще 5-6 років здобувають спеціалізацію. Це мінімум. Тобто 13 років люди витрачають в Польщі на те, щоб стати лікарями. Зарплата на стажі і на резидентурі, тобто на спеціалізації, вона не така, як заробляють лікарі, якщо він просто буде працювати як лікарем. І тому всі дуже незадоволені, що видають дуже багато цих дозволів. І, грубо кажучи, просто так приїжджають люди і починають працювати. Лікарська спільнота не задоволена цим. Від міністра це тільки дозвіл ізбі видати вам право працювати, ліцензію. Автоматично, якщо ви отримаєте децизію від міністра, ви не можете йти працювати. Ви маєте звернутися до ізби, ізба вам вже дасть ваш номер ліцензії, і потім тільки ви можете працювати. І дуже багато ізб, вони не підпорядковуються міністерству, вони як такий окремий орган, але знов-таки вони якось так в структурі охорони здоров'я. І вони не видають одразу на всі 5 років ці ліцензії. Вони ставлять умови, вони запрошують на співбесіди, питають вашу мотивацію, питають, чи збираєтесь ви залишатися, чи хочете ви нострифікувати диплом. І також не все так просто. Тому
А основне, це вони перевіряють вашу польську мову. І ви хоча б на А2 рівні мусите з ними говорити. Я переб'ю і скоренько додам свою історію. Я як подавала в ізбу лікарську, я була одна з перших, і мені просто поспілкувалися при подачі документів. От я подавала документи, пояснила, що це за документи і так далі, і вони вже побачили, що я польську мову знаю, і вони просто взагалі ніякої співбесіди до мене не було. Мені через 2 тижні просто присвоїли ліцензію. От так що якщо б ви так нормально при подачі розмовляли, то, можливо, б ніяких співбесід з вами і не проводили. Але, як ти кажеш, дуже часто люди приїжджають і не знають мови, і це, звичайно, правильно, що не дають то право.
так.
Я, в принципі, можливо, з моєї такої промови може здатися, що я категорично проти, щоб видавали ці децизії, але ні, це гарна думка, особливо для нас, для українців, для того, щоб, як знаєте, як нас, як кошенят сліпих одразу вкинули непонятно в які умови. Це класна можливість на старт. Це дійсно гарна можливість, щоб почати працювати, вчити мову. Але я дуже всім рекомендую щиро не затягувати з нострифікацією, і якщо ви хочете тут залишатися, якщо ви розглядаєте перебування в Польщі як довготривале, то якнайшвидше зайнятися процесом нострифікації. Звісно, якщо ви плануєте повернутися додому через там якийсь швидкий період, ну але не хочеться бути песимістом, не зрозуміло, коли вона закінчиться.
Ну, після закінчення війни, так? Так.
Якщо ви не розглядаєте переїзд до Польщі як такий назавжди, то, звісно, можете собі спокійно 5 років працювати, ні про що не думати, заробити якісь гроші і здобути досвід.
Так. Це дуже добра зараз взагалі така дорога підтвердження своєї спеціалізації і взагалі нострифікації, тому що ми, як починали, то нас навіть не хотіли брати ні на санітарку, ні на опікунку, тому що шпиталь просто не знав, як нас затруднити. Не хотів робити карти побиту нам, не хотів взагалі з нами бавитися. І ми вимушені були працювати з чоловіком на заводі і працювали 18 місяців, а потім вже аж почали <laughs> робити всі ці шляхи, які потрібно для того, щоб працювати лікарем. Але це надзвичайно важко, і тому таке воронкове умовне право, яке зараз видає міністерство, це дуже добре.
До речі, зараз з такими документами набагато все легше, не треба робити ні візи, карти побиту, в принципі, зараз можна робити, хто хоче, а можна і просто, якщо ви маєте песель Укр, спокійно собі працювати. Наразі його продовжили до березня наступного року, тобто до березня наступного року можете собі не перейматися і спокійненько працювати.
Але потім можна продовжити або по навчанню, або по стажу, або по роботі, якщо ви вже будете працювати.
Ну, карту побиту вже робити, так. Якщо ви виходите, наприклад, на стаж або на роботу, неважливо, чи це воронкове буде право, чи це вже буде після нострифікації диплому.
Так, так. Так. Чи можете розповісти нам трошки про те, як ти працювала в Україні, яке було відношення до тебе, ну, взагалі трошки про Україну?
Ну, мені поганого немає що сказати, окрім, звісно, умов праці, які не залежали від роботодавця тоді, від зарплатні. Це найгірший такий момент, який омрачає життя лікаря в Україні. Бо ставлення до лікарні, я проходила інтернатуру в лікарні, і потім в цій самій лікарні я продовжила працювати. Звісно, були свої якісь моменти, але колектив гарно був налаштований. І нас вчили, той, хто хотів вчитися, нас вчили. Я також в своєму інстаграмі розповідаю трохи про своє життя. Я неодноразово казала, що попри всякі цікаві моменти державної медицини, мені моя інтернатура дала багато. Ще є такий цікавий момент, взагалі лікарі-інтерни, вони не мають права працювати самостійно, вони працюють як під наглядом, вчаться. В моїй лікарні сталося так, що ми лікарі працювали, інтерни, лікарі-інтерни працювали самостійно і чергували. І це було дуже корисний досвід. Спочатку ми пручалися, ми не хотіли, тому що, звісно, нам було страшно, ми кричали, що це незаконно, так не можна. Але потім прийшло розуміння того, що тяжко в навчанні, легко в бою. І справді так було, і мені це дуже допомогло, тому що коли мої однокурсники закінчували свої інтернатури, і в них оцей був такий відчутний момент переходу, що ось з лікаря-інтерна ми переходимо до лікаря і починаємо працювати самостійно, і було хвилювання, переживання, якісь страхи. В мене такого не було, тому що, в принципі, в мене цього переходу не було, і для мене нічого не змінилося. Я як працювала самостійним лікарем, так і працювала самостійним лікарем. Також я працювала в державній цій клініці в лікарні і працювала в приватних клініках. І в одному приватному ліцеї, який я дуже сильно люблю, працювала там як лікар, і там було також класно. І умови, все, що приватне, воно трохи відрізняється за умовами від державного в Україні. І в цьому ліцеї також були такі медичні нелегкі випадки. І були і рани, які доводилося надавати допомогу і первинно обробляти. Було кілька гострих апендицитів, які ось-ось-ось, і треба було направляти в лікарню, були і різні забиття.
Угу.
Але кожну свою роботу, не знаю, що я така добра, кожну свою роботу я по-своєму згадую з дуже теплотою на серці і дуже ціню те, що мені давав кожен мій досвід.
Тобто, виходить, ти взагалі працювала тільки додому вечором приходила, чи як ти? Чи добами працювала?
Да, бувало, що я не приходила. Ну, зазвичай, останні от перед війною в мене був такий графік. В лікарні я чергувала в неділю, тобто я приїжджала На 16:00 приїжджала в лікарню, чергувала цілу ніч. Я була єдиним черговим лікарем на всю лікарню, я була відповідальна за всю лікарню.
Так як тут СОР, так?
Ну, взагалі на всю лікарню. В нас два педіатричні відділення були і лор-відділення.
А, ну так. Угу.
Я відповідала за ці два відділення. Також я відповідала за приймальне відділення, приймала всі швидкі допомоги, які приїжджали, і всі самозвернення, просто коли там люди вночі чи в обід, там дитині стало погано, самі приходили як на консультацію.
То ти мала великий досвід, слухай.
Да. І після цього, це так з 16:00 неділі до 8-9 ранку понеділка я чергувала. І потім одразу їхала на іншу свою роботу. Там я була до 18:00, працювала там. Потім Київ велике місто, десь годину в мене займав час для того, щоб приїхати додому. Ну, так я по п'ятницю працювала, і перед війною у мене з'явилася ще третя робота, і по суботах я ще працювала ще в одній приватній клініці, тому вихідних в мене майже не було. Таке було інтенсивне життя робоче.
Ясно. Угу.
Але окрім того, часу, звичайно, на щось інше не особливо було. А якщо був час, то не було сили бажання. Хотілося просто десь полежати в куточку, щоб ніхто з тобою не балакав і взагалі не чіпав тебе.
Угу. Тобто, якщо працювати в Україні тільки в лікарні, то ти заробиш якихось 5 тисяч, 6 і
Ну, зараз більше. Зараз я не знаю скільки, бо я вже скільки, ну, від початку війни я не працюю в Україні, але колеги кажуть, що в державних клініках, ну, клініках, в державних стаціонарах десь близько 20 тисяч гривень зарплата.
на руки, так? Чи брутто?
Ні, мабуть, ну, просто така ставка.
А,
Ще вираховують податки, ну, десь там скільки, 16 тисяч отримують.
ну зрозуміло.
В Польщі така різниця, яка мені одразу впала, то, звісно, є лікарі, які працюють в двох місцях. Але, в принципі, якщо лікар працює, тут починається робочий день доволі рано, не тільки у лікарів, а всюди, в усіх галузях.
Угу.
І якщо з 7 до 14:30, це, можна сказати, такий стандартний робочий день, то, в принципі, небагато лікарів ще ходять кудись працювати. В принципі, лікарям вистачає заробітної платні для того, щоб жити, утримувати себе, десь подорожувати. І після 14:30 люди мають час на життя, на якісь свої розваги, дозвілля. Я коли розповіла, в мене тут є знайома коліжанка, лікар-педіатр, їй 63 роки, вона дуже класна. Та, в мене такі подружки є. <laughs> І я їй так розповіла про цей свій графік праці, а вона так на мене подивилася і каже: а коли ж ти живеш? Я кажу: ну ніколи, я працюю, мені треба працювати. А вона в свій вік, вона багато подорожує, вона їздить, ось взимку вона їздила в Італію на лижі кататися, потім на травневі свята вона літала до Британії, вона ходить на йогу обов'язково, систематично. В неї є дуже багато занять і, в принципі, ну, так тут люди живуть.
Угу. Я хочу додати, бо ми з Петром вже 3 роки працюємо в лікарні з моїм чоловіком. І ось за все наше життя ми цього року, не цього, а у 22-му році перший раз в житті полетіли літаком десь за кордон на моря, океани. До цього часу у нас просто абсолютно не було можливості ні по зарплаті, ні по часу, ні по чому. А тут можна собі тако взяти, наприклад, відпустку на 5 днів, але захватити 2 дні вихідних з одного і з другого боку, і виходить, що ти маєш відпустку 9 днів. І це легко можна полетіти десь чи на Канари, чи на якийсь інший острів і собі відпочити. І так можна зробити 5 таких відпусток, тому що рахується тут тільки будні дні, вихідні дні як відпустка не рахується. А так як тут 26 днів відпустка, то значить 5 мінімум відпусток можна собі зробити. І це мені дуже подобається. В Україні ми такої можливості не мали. А ти мала таку можливість?
Ну, особисто в мене в лікарні, бо лікарів, які хотіли працювати на таких умовах, не також і багато, не вистачало персоналу, тому у нас за відпустки завжди були на рік вперед розборки, хто коли йде в відпустку і на скільки днів. Ну, але, в принципі, ну, відпустку та теоретично, якщо і візьмеш, то на зарплату лікаря в Україні на Канари то точно не полетиш.
Угу.
Ну, якщо ти просто там собі такий рядовий, можна сказати, лікар, який собі працює в одній державній клініці, хай в другій, в третій, то, ну, важко заробити, щоб утримувати себе так в повсякденному житті, ще й мати змогу кудись літати. Підписуйтесь до мого інстаграму, долучайтеся. Я на своїй сторінці розповідаю і про нострифікацію, і про свої будні, як я адаптуюся, як я будую свій побут з нуля в іншій країні. І також в мене є корисні такі блоки з вивчення медичної термінології польською мовою. Буде корисно як пацієнтам, так і лікарям, які працюють або на варунковому праві, або планують нострифікацію. Тому підписуйтесь, буду вам вдячна і буду вам намагатися продовжувати нести корисну інформацію.
Так. Так.
Дякую.
Посилання на Інстаграм ми додамо у кінці відео і ще плюс внизу в коментарях і в інфобоксі. Так що підписуйтеся, і Оксанка вам все відповість.
Так, дуже вам дякую.
До побачення.
До побачення.
Що таке? Власне, от у нас, наприклад, я приходила п'ятихвилинку, у нас постійно, ти ви хірові, ви такі, ви сякі і так далі.
Угу.
Чи у вас так само було, чи ні? Чи ти приходила на п'ятихвилинку нормально?
Ні, у нас нормально було.
Нормально було, так?
Нормально у нас було, да.
Ну, бачиш, а я от скільки людей чула, навіть білоруси казали, що ми приходили як на каторгу на ту п'ятихвилинку, а тепер в Польщу приходимо просто на ліганце і...
Була. А, ну добре.
Не, скажи, знаєш, що як ти відкрила візу, то все, то якби...
Нема в мене ніякої візи, я поселюка.
А ти по Ага, та ти як біженець приїхала, так?
На.
Угу.
Це, мабуть, не знімає.
Знімаю, вон, червона кнопка.
Ага.
Зараз. Чекай, бо щось я нас не можу. Отак?
Наче да.
Чекай, воно їздить ця херня чи ні?
Їздить.
Їздить, добре. Ну, у нас двох бере. О.
О, так нормально.
Зараз. Я себе не бачу, як я
Esqueci das caídas em noites perdidas.
Ну.
Та вона їздить.
Так, але вона нас двох не бере.
Бере. Я себе бачу.
Тоже зйомщики натримає. Це. Зйомчики.
Їздить ця штука.
Добре. О, може ти будеш так тримати? Якось, бо мені вона нас двох не захоплює.
Захоплювала, то вам так здавалось.
О, дивись, як файно, тримай.
Так, зараз мені треба. Це воно знімається?
Та, воно знімає, але я обріжу.
Ну що?
Угу.
Записуємо.
Так, записую. Вітаємо усіх на каналі Лікарі з Польщі.
Доброго дня.
Лікарі з Польщі.
<laughs> Намагаюся захопити, тим більше воно вас обрізає.
Лікарі. Воно від'їжджає. Так, тому я кажу, воно якось на цього. Треба
Може якось. А як його скоротити?
скоротити можна, знаєш.
Може його, типу, якось на крупнішим планом? Бо я кажу, я чим більше в вашу сторону, тим більше воно вас якось.
Може, я вже там вже по настройках вже щось недобре зробила, розумієш?
Так, наче. О. Пауза. Що я хотіла б ще сказати? Я це як починаю щось трендіть, мене не остановить.
Та, я розумію. Знаєш, що?